Село зазнало знучних руйнувань. Це 212 жилих житлових будинків. Повністю зруйновано 13 будинків. Тут дуже було важко, кріщі не було. І потолки попадали, бо воно ж все втекло, ж дощі ж були. Завдяки програмі Пліч Опліч відбувається відбудова будинків житлового сектору, в зв'язку з чим люди повертаються, повертаються щодня. Дуже важливо нам, що допомагають. Йде зима, то ми б самі б не впоралися з цим. Ми з Іваном франківська приїхали на Херсонщину відбудовувати хати, які постраждали від обстрілів, аби в них, наприклад, дах не тік, щоб вони мали де перезимувати, щоб діти мали далі проживати. Не можу це розказати, як це для мене. В нас сім'я дуже насичена. Внуки є і діти приїхали теж сюди. Це нам дуже велика поміч.